Тримайте, це вам обід, це консервацію вам.
Спасибо.
Тримайте. І для котиків корм, як звичайно.
Вікторія Шпунт – соціальна працівниця. Вона учасниця проєкту Товариства Червоного Хреста "Догляд вдома". Працює в селах Обознівка та Катеринівка Кропивницького району. Відвідує шістьох підопічних тричі на тиждень. Каже, це люди, які лишились самі. Один з них – Анатолій Лапшик. Йому 64.
Я її жду як Бога. У неділю вона до мене приходить, в понеділок, четвер.
Чоловіку соціальна працівниця приносить замовлення з магазину, гуманітарну допомогу, порається по господарству.
До курей ходить. Мені там одному, особливо як дощ, по грязі там ходить. Мені в погріб спускатися, ступеньки сильно високі там, з моїми ногами плохо.
Вікторія Шпунт рік працює у товаристві Червоного Хреста. Каже, допомагати людям – то її покликання.
Різної категорії. Це можуть бути такі, які пересуваються за допомогою палички, і більш мобільні, які пересуваються добре, але на далекій відстані не можуть йти. Допомагаю по господарству, і на городі буває так, щось таке елементарне допомогти. Відрізняється, вважаю, тим, що тверде паливо треба кожного разу, воду з криниці, бо в деяких немає водопроводу в будинку. Бабуся замовила хліб, корм для собачки та котика і цибуля. Саджати огород трошки. Це я вже з власної ініціативи.
Марії Сєміховій 82. Говорить, рідних у селі немає. У магазин чи аптеку сама не дійде.
І водички принесе, і медикаменти купить. Я вже привикла до неї. Кажу, ти моя дитина, дочка, кажу.
У проєкті "Догляд вдома" задіяні 31 село Кіровоградської області та міста Знам'янка, Кропивницький, Олександрія. Фінансується за підтримки Данського Червоного Хреста, говорить регіональна координаторка Світлана Бондарчук.
Працює у нас 57 соціальних помічника, які обслуговують 358 підопічних. В минулому місяці було 288 чоловік.
Пояснює, соціальні працівники Червоного Хреста опікуються людьми, які не стоять на супроводі у державних центрах соцобслуговування. Проєкт діє з липня минулого року.
І друга умова, в кого діти не проживають поряд з ними, не в, ну, щоб протягом одного дня вони не могли діти приїхати до своїх батьків. В пріоритеті, звичайно, ті люди похилого віку, в кого діти знаходяться на війні, або загинули, або пропали безвісти.
Каже, планують, що з травня до проєкту долучиться ще 15 соціальних помічників. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.